Привіт усім! З вами ФАКТЧЕК, канал, де ми розкриваємо правду. Сьогодні ми поринемо у світ десятьох психологічних трюків, щоб читати людей як книгу. Ми гарантуємо, що ви дізнаєтеся те, що переверне ваше уявлення про світ. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте прямо зараз поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні порції чистого фактажу. Починаємо з фундаменту будь-якої успішної взаємодії. Уявіть, що ви маєте пульт керування довірою. Дзеркалення – це ваша секретна кнопка. Це свідоме або несвідоме віддзеркалення пози, жестів, міміки, швидкості мовлення, а інколи навіть тембру голосу вашого співрозмовника. Чому це працює? Тут вступає в гру наука. На початку дев'яностих років італійські нейрофізіологи відкрили дзеркальні нейрони. Це клітини мозку, які активуються не лише коли ми самі виконуємо дію, але й коли ми спостерігаємо, як ту ж дію виконує хтось інший. Для нашого мозку між виконанням і спостереженням стирається межа. Коли людина бачить, що ви копіюєте її позу, її несвідоме сприймає вас як свого. Психологічна основа – копіювання знижує відчуття загрози. Ми схильні довіряти тим, хто на нас схожий. На несвідомому рівні дзеркалення є сигналом: «Я не ворог, я тебе розумію». Дослідження показали, що офіціанти, які повторювали замовлення клієнтів слово в слово, отримували на сімдесят відсотків більше чайових. Це прямий доказ, як просте копіювання будує рапорт та впливає на результат. Правила практичного використання. Не копіюйте миттєво. Це виглядатиме як насмішка. Ключовий момент. Дзеркалення має відбуватися із затримкою в два мінус три секунди. Дозвольте людині змінити позу, а потім м'яко відтворіть її. Використовуйте це, коли один намагаєтеся швидко встановити контакт з незнайомцем, два. Хочете розрядити атмосферу напружених переговорів. Висновок по трюку. Навчіться свідомо відстежувати та імітувати дихання повільніше, швидше та швидкість мови. Це найтонші й найпотужніші форми дзеркалення, які працюють під радаром свідомості. Спробуйте прямо сьогодні. Наступного разу, коли ви з кимось розмовлятимете, помітьте його жести, та через хвилину використайте один із них. І ви одразу відчуєте, як змінюється динаміка розмови. Трюк номер два – це зворотна сторона медалі до нашої попередньої теми, потужний інструмент, відомий як двері в обличчя – Door in the Face Technique. Цей метод заснований на зовсім іншому психологічному механізмі – принципі контрасту та взаємних поступок. Наукове обґрунтування. Щоб отримати згоду на реальне прохання, ви спочатку висуваєте завідомо перебільшене і раціональне прохання, на яке ваш співрозмовник гарантовано відповість «ні». Тобто ви зачиняєте двері перед його обличчям. Як тільки він відмовляє, ви одразу висуваєте справжнє, значно менше прохання. Люди відчувають, що ви нібито поступилися, і їхній мозок змушує їх відповісти тим же. Це називається принцип взаємних поступок – Reciprocal Concessions.
Класичний приклад. У психологічному експерименті дослідники спочатку просили студентів безкоштовно працювати волонтерами у колонії для неповнолітніх на два роки. Велике прохання – відмова. Після відмови їх одразу просили лише супроводжувати групу неповнолітніх на екскурсії у зоопарк протягом двох годин. Мале прохання – згода. Студенти, які відмовили в першому, погоджувалися на друге прохання набагато частіше, ніж контрольна група, якій одразу пропонували лише зоопарк. Як застосовувати? Якщо ви просите про підвищення зарплати на п'ятнадцять відсотків, ваша реальна мета – спочатку попросіть тридцять відсотків і нову посаду. Отримавши передбачувану відмову, ви поступаєтеся, знижуючи вимоги до п'ятнадцяти відсотків. Це змушує керівника несвідомо відчувати обов'язок поступитися вам у відповідь. Головний секрет. Щоб трюк спрацював, обидва прохання мають бути пов'язані з однією сферою. Не можна просити гроші, а потім просити вигуляти собаку. Важливий також фактор часу. Друге, реальне прохання має прозвучати одразу після відмови, не даючи співрозмовнику часу на роздуми. Це чиста висококонтрастна психологія. Трюк номер три. Читання по очах. Але ми не будемо говорити про прямий погляд. Ми подивимося на мікрорухи очей, що є базою ен ел пе, нейролінгвістичного програмування. Хоча це не детектор брехні, рух очей дає потужні підказки, як людина обробляє інформацію. Науковий підхід. У більшості правшів, якщо людина дивиться вгору та вправо від себе, вона, імовірно, конструює візуальний образ, тобто створює уявну картинку, якої насправді не було. Якщо ж вона дивиться вгору та вліво, а комусь, вона згадує реальний візуальний образ, який бачила раніше. Чому це важливо? І якщо ви запитуєте людину про те, що вона робила вчора, а її очі постійно йдуть у зону конструювання, це є тривожним дзвіночком. Це ознака, що людина не згадує факти, а активно вигадує деталі історії. Розвінчання міфів. Не вірте, що брехуни завжди дивляться вниз. Це загально прийнята, але хибна думка. Досвідчені брехуни навпаки можуть підтримувати надмірно інтенсивний візуальний контакт. Натомість зверніть увагу на мікровирази, секундні спалахи справжніх емоцій, які не можна контролювати, стиснення губ, ледь помітний оскал. Вправа. Наступного разу запитайте близьку людину про щось, що вона точно пам'ятає, наприклад, колір її першої машини, і подивіться, куди йдуть її очі. Потім попросіть її уявити єдинорога на велосипеді, і ви побачите різницю в русі очей. Четвертий трюк. Найпростіший, але найбільш незручний і потужний – сила паузи або техніка мовчання. Якщо ви поставили важливе питання, або співрозмовник закінчив відповідь, але ви відчуваєте, що це не вся правда, просто зберігайте мовчання.
Психологія дискомфорту. Більшість людей відчувають глибокий дискомфорт від тиші. Соціально ми запрограмовані заповнювати паузи. Мозок співрозмовника розцінює ваше мовчання як сигнал «я чекаю на більше». Вони намагатимуться заповнити цю порожнечу будь-якою інформацією, лише б зняти напругу. Стратегічне застосування. Використовуйте цю техніку в переговорах, коли вам пропонують ціну. Замість того, щоб одразу торгуватися, подивіться на людину і мовчіть. Дуже часто продавець сам знизить ціну або запропонує кращі умови, просто щоб змусити вас заговорити. Правильний вираз. Ваше мовчання не має бути ворожим. Воно має бути очікувальним. Зберігайте візуальний контакт, трохи нахиліть голову, можливо, підніміть одну брову. Це передає повідомлення «я знаю, що є щось ще і я готовий чекати». Попередження. Ця техніка вимагає сталевих нервів. Перші кілька секунд можуть здатися вічністю. Але пам'ятайте, хто першим заговорить, той і програє. Практикуйте це мовчання, і ви будете отримувати деталі, яких вам би ніколи не розповіли інакше. П'ятий трюк. Це класика маніпулятивної психології, відома як нога у дверях – foot in the door. Це техніка, яка перетворює відмову на згоду. Почніть із маленького незначного прохання, на яке співрозмовник легко погодиться. І лише потім переходьте до головного великого прохання. Наука про згоду. Знову ж таки, в основі лежить принцип послідовності – Consistency Principle. Погодившись на маленьке прохання, людина внутрішньо починає вважати себе такою, що вам допомагає, або такою, що підтримує вашу ідею. Відмова від наступного більшого прохання суперечитиме цьому новому позитивному самосприйняттю. Історичний приклад. Цей ефект був підтверджений в експерименті, коли людей просили спочатку прикріпити маленьку, ледь помітну наліпку «Будьте обережні за кермом» до свого авто. Через два тижні, коли їх просили розмістити величезний некрасивий рекламний щит у дворі з тією ж темою, ті, хто погодився на наліпку, погодились на щит на сімдесят шість відсотків частіше. Правильне використання. Якщо вам потрібна велика допомога, почніть з мінімального внеску. Попросіть лише поради або лише п'ять хвилин часу, або лише підписати невеликий документ. Тільки після того, як ви отримали перше так, можете переходити до справжньої мети. Трюк номер шість – це елегантний і ефективний спосіб пробитися крізь шум інформації. Звернення до імені. Звучить очевидно, але більшість людей не використовують цю техніку свідомо і в міру. Чому це найважливіше? Згідно з психологією, власне ім'я – це найсолодший і найважливіший звук для людини.
Дослідження за допомогою еф ем ер те, функціональної магнітно-резонансної томографії, показали, що коли людина чує своє ім'я, це активує унікальні ділянки мозку, пов'язані з самооцінкою та соціальною увагою. Як впливає на довіру? Коли ви вставляєте ім'я всередину розмови, це перезавантажує увагу співрозмовника. Якщо ви бачите, що людина відволіклася або розмова стає напруженою, вимовте ім'я, щоб швидко повернути її концентрацію та створити момент інтимності. Етика та міра. Зловживання іменем призведе до протилежного ефекту, людина відчує себе об'єктом маніпуляції. Використовуйте ім'я тричі: один при вітанні, два при передачі важливої інформації, три при завершенні, щоб закріпити позитивний зв'язок. Секрет успіху. Звертаючись до імені, ви не просто говорите. Ви підтверджуєте індивідуальність людини. Ви надаєте вашій розмові персоналізованого значення, що є ключем до побудови довгострокової довіри. Сьомий трюк переносить нас до найменшої, але найпотужнішої частини обличчя – зіниць. Ми будемо читати людей за розміром зіниць. Несвідомий індикатор. Зіниці розширюються, коли людина зацікавлена, збуджена або їй подобається те, що вона бачить чи чує. Розширення зіниць – це неконтрольована фізіологічна реакція, що керується вегетативною нервовою системою, а отже вона не бреше. Це пряме вікно до підсвідомого. Історичний факт. Цей трюк не новий. Ще у середньовіччі жінки в Італії використовували сік беладонни, звідси беладонна – красива жінка, для штучного розширення зіниць, щоб виглядати більш привабливо та збуджено. Вони знали, що великі очі є ознакою інтересу. Як розшифрувати? Якщо ви пропонуєте комусь ідею чи продукт, і ви помічаєте навіть невелике розширення зіниць, ви на правильному шляху. Це сигнал, що ви зачепили людину. Якщо зіниці звужуються, це може бути ознакою відсутності інтересу або навіть ворожості. Застереження. Звичайно, зіниці реагують на світло, тому спостерігайте за змінами в стабільному освітленні. Якщо людина зацікавлена вами чи вашою ідеєю, її зіниці будуть залишатися трохи більшими, ніж їхній базовий розмір. Восьмий трюк – це ваш інструмент для швидкої перевірки, чи справді вас слухають. Тест на незначне виправлення. Ви не впевнені, чи людина просто киває з ввічливості. Перевірте її. Метод виконання. У середині розповіді, коли ви говорите щось важливе, скажіть щось абсолютно невірне чи абсурдне, зберігаючи при цьому абсолютно серйозний тон. Наприклад, ці це власне те, чому ми вирішили інвестувати сто тисяч доларів у виробництво фіолетових слонів. Або це обговорював це вчора з президентом Австралії, який, як ви знаєте, є відомим саксофоністом. Розшифровка реакції. Якщо людина миттєво виправляє вас або її обличчя видає здивування чи сумнів, її увага зосереджена. Вона слідкує за змістом. Якщо ж вона пропускає явну помилку, продовжуючи кивати, це означає, що вона знаходиться в режимі автопілота, ігноруючи зміст вашої промови.
Коли використовувати? Цей трюк ідеально підходить для великих зустрічей, де люди часто відволікаються на телефони, або для переговорів, де життєво важливо, щоб ваш партнер сприймав кожне слово. Порада. Якщо тест показав, що вас не слухають, не дорікайте. Просто повторіть останню важливу тезу, але цього разу зверніться до людини по імені, поєднуючи цей трюк з трюком шість. Дев'ятий трюк – це тонкий спосіб гарантувати, що ваше прохання не буде забуте. Психологія першого предмета заснована на ефекті Зейгарнік. Суть ефекту Зейгарнік. Радянська психологиня Блюма Зейгарнік відкрила, що незавершені дії запам'ятовуються нашим мозком значно краще, ніж завершені. Мозок створює внутрішню напругу, щоб закрити цикл. Практичне застосування. Щоб змусити людину пам'ятати про своє прохання, або щоб вона виконала завдання. Дайте їй у руки фізичний предмет, який ви заберете назад пізніше. Це може бути ручка, блокнот, порожня чашка, або навіть ваша папка. Механізм впливу. Утримання чужого предмета – це несвідомий незавершений цикл. Людина відчуває внутрішній тиск, щоб повернути його вам, а отже і завершити справу, заради якої ви цей предмет дали. Цей трюк збільшує ймовірність того, що людина доведе вашу спільну справу до кінця. Рекомендація. Використовуйте це, коли ви делегуєте завдання. Передаючи папку з документами, передайте її разом зі своєю ручкою. Скажіть: "Це для нотаток. Я заберу її, коли ти завершиш". Ви створили фізичний якір для незавершеної дії. І останній. Десятий трюк стосується невербального фізичного прояву влади, темп ходьби та лідерство. Цей трюк особливо корисний, коли ви ведете переговори в русі або просто хочете встановити негласне домінування. Психологія руху. Якщо ви йдете з кимось і хочете продемонструвати лідерство, просто поступово збільшуйте темп своєї ходьби. Це має бути ненавмисне прискорення, на яке співрозмовник має реагувати. Акт підпорядкування. Несвідомо друга людина, щоб не відставати, пристосовується до вашого темпу. Це є невербальним актом підпорядкування. Вона змінює свою фізичну поведінку під вашу. Ви показали, що саме ви контролюєте швидкість руху, не сказавши жодного слова про владу. Розширення впливу. Поєднайте це з відкритою позою, широкі жести, прямий, але не агресивний погляд, розправлені плечі. Домінантна людина завжди займає більше фізичного простору, а швидкість ходьби є частиною цього простору. Фінальна порада. Наступного разу, коли ви йдете з начальником або партнером, спробуйте змінити свій темп. Якщо людина з легкістю підлаштовується, ви створили потужний невербальний сигнал про свою впевненість та контроль.
Отже, перед вами були десять найпотужніших психологічних трюків, які перетворюють вас на справжнього детектива людських душ. Ми розібрали дзеркальні нейрони, принцип послідовності та фізіологію зіниць. Пам'ятайте, ці знання – це інструмент, який ви маєте використовувати для розуміння та захисту, а не для деструктивних маніпуляцій. Який трюк ви спробуєте першим? Техніку мовчання чи ефект дзеркала? Напишіть про це в коментарях. Ваша думка важлива для ФАКТЧЕК. А щоб продовжити розширювати свій кругозір, не пропустіть наше наступне відео, де ми розглянемо, що станеться, якщо впасти в чорну діру. Підписуйтесь на канал і лайкайте це відео, щоб підтримати наше прагнення до чистої правди. З вами був ФАКТЧЕК. До зустрічі у світі реальних фактів.